Цей захід проводиться в рамках гуманітарного реагування від Фонду у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Фінляндії. І ми проводимо низку тренінгів в рамках цього реагування. Всі ці тренінги в цьому році направлені саме на допомогу спеціалістам, які працюють в спеціалізованих службах для постраждалих від ГЗН. Коломійця Анастасія Євгенівна, і я представляю Фонд у галузі народонаселення в Україні, польова координаторка Київського хабу. Нові кадри з'являються, і ті кадри, які працювали до війни, вони потребують, скажімо, просто натхнення і допомоги в тому, щоб продовжувати ту дуже важливу роботу, яку вони роблять. Саме тому ми проводимо ці тренінги для того, щоб надати віру в себе і можливість якісно виконувати свою роботу.
Мене звати Гелюх Олексій. Наразі я є психотерапевтом платформи «Аврора», яка надає допомогу постраждалим від сексуального насильства, зґвалтувань, зокрема ес ен пе ка. В ході тренінгу учасники отримують знання і навички, які дозволять їм більш ефективно входити в зону контакту з постраждалими, швидше будувати довірливі, безпечні стосунки, що є основою надання послуг. Трохи потурбуватися про себе, бо дуже часто вони грають у рятівників, як ми кажемо, наздоганяють і зчиняють добро постраждалій, навіть не спитавши, чого вона насправді сама хоче, яку допомогу потребує. Якщо казати про види, то наші учасники працюють з гендерно зумовленим насильством, або, як визначив український законодавець, насильство за ознакою статі, і домашнім насильством. І окремо труднощі – це повітряні тривоги, коли потрібно йти до бомбосховища, а там не завжди є умови для того, щоб комфортно продовжувати навчання.
Я практичний психолог Центру соціальних служб міста Прилуки і є членом мобільної бригади, яка допомагає постраждалим від домашнього насильства. Якщо людина звертається до нас за допомогою і вона виявляє, що страждає від якогось виду насильства, то саме спеціаліст повинен допомогти правильно написати заяву, правильно побудувати алгоритм дій, саме як побороти це насильство і як продовжувати життя далі. Ну, тобто мотивувати людину і не тільки на законодавчому рівні, а й на психологічному.
Я Колєснікова Оксана і працюю практичним психологом. Я долучилася до цього заходу з метою, ну, звичайно ж, отримати якісь нові знання, якісь практичні навички, які можу застосовувати в своїй роботі, а також, звичайно, отримати новий для себе досвід, почути різні кейси від своїх колег.
Зараз в Україні є проблема з наявністю кадрового потенціалу в громадах, і тому дуже багато людей виїхало, дуже багато людей змінило місце роботи, і тому саме надавачі соціальних послуг зараз потребують, скажімо, нової сили, нової енергії для того, щоб продовжувати свою роботу.